Журналісти і всі, хто дивиться нас в режимі онлайн. Сьогодні ми розпочинаємо брифінг щодо лекції, яка відбудеться сьогодні в стінах адміністрації. І першою до слова я запрошую керівницю апарату Львівської О В А пані Ірину Шурфяк.
Ну, доброго дня, колеги. Мене звати Ірина Шурфяк. Напевно, <clears throat> напевно, я маю пояснити, для чого це все дійство, тому що воно, на моє велике здивування, викликало дуже багато емоцій і дуже багато різних коментарів в мережі. Тому ми захотіли зробити цей брифінг, а також зробити лекцію відкритою, тому що я вважаю, по-перше, що тема є вкрай актуальною і важливою, а по-друге, це історія про нас. Хто така Львівщина, які ми є, і яку корпоративну культуру ми будуємо. І я вам хочу сказати, що це точно, абсолютно, будьте впевнені, що ми не будуємо післярадянську культуру чиновництва, яке базується на хейті, шеймінгу, дискримінації за будь-якими ознаками. І тому періодично ми маємо робити такі заходи, як сьогодні. Сьогодні зі мною лектор, яка, напевно, більш детально розповість про саму історію і чому ми тут сьогодні, і що ми будемо обговорювати. Зрештою, ми абсолютно відкриті, ви можете залишитись на всю лекцію, прослухати матеріал, запитати все, що буде цікаво після тої лекції. І, напевно, я би хотіла, щоб результатом того всього було не чергове обговорення мережі, а розуміння, що ці речі є важливі. Говорити про це потрібно, говорити про це потрібно професійно і також на різних рівнях, тому що ОДА – це той рівень, в якому також працюють працівники і мають різні запитання. До нас не приходять готові люди, які є абсолютно освічені в всіх сферах і не мають жодних запитань. Більше того, п'ятдесят один відсоток наших працівників – це є люди до сорока років. Коли ми говоримо про цю аудиторію, я не є абсолютно впевнена, що вони мають всі закриті запитання і що вони е, розуміють європейський, наприклад, стиль, норми і етику. Тому ми сьогодні запросили викладача, яка підготує нас до цього переходу після радянської культури, про яку я згадала, до проєвропейської культури, культури відкритості, культури розуміння, недискримінації і інших речей.
Та і слово пані Олені Дмитрієнко, ви, напевно, більше розкажете, що саме будуть розповідати на брифінгу.
Так, доброго дня усім ще раз. Мене звати Олена Дмитрієнко, я є дипломований психолог, а також я є сексологом. І, власне, залюбки доєдналася до цієї ініціативи ОВА, тому що я проводжу на волонтерських засадах не лише тут, а у багатьох місцях Львівщини, зокрема навіть у дошкільних закладах, лекції та тренінги на рахунок сексуальної освіти, на рахунок психоемоційного здоров'я нашої нації, тому що станом на сьогодні це є дуже важливо. І, власне, моя лекція тут побудована на тому, щоб був здоровий психоемоційний стан у колективі, та як ми спілкуємося зараз з рядом європейських політиків, американських політиків, і дуже би хотілося Інтегруватися, власне, в світову культуру, інтегруватися в світовий етикет. Тому говоритимемо на самі топові теми, які актуальні і які, скажімо так, кричать станом на сьогодні. Це такі, як сексизм, це такі, як гомофобія, і це такі, як ем, шеймінг. Це є дуже поширені, розповсюджені явища і, в принципі, я думаю, з засобів масової інформації, навіть нещодавний скандал, який трапився в вищому учбовому закладі Львівщини, приклад цьому, що наша країна є не готова до якоїсь такої нової культури, що наша країна є засовкованою стереотипами. І, власне, хотілося провести такого роду навчання, тому що такий орган, як державна адміністрація, орган, який працює з іноземними партнерами, працює з іноземними послами, повинен вести грамотний діловий етикет і, відповідно, грамотно спілкуватися з політиками різних соціальних, статевих та інших приналежностей.
Та і колеги журналісти, якщо у вас є запитання, будь ласка, ставте.
У мене є питання. Скажіть, будь ласка, чому лекція називається «Все починається з сексу», якщо там про секс нічого немає? Тобто ми говоримо більше, напевно, про права людини, гомофобія, дискримінація, сексизм. Це ж не про секс.
Ну, дивіться, взагалі, до слова секс має дуже обширне значення, так? І, в принципі, назву лекції можна трактувати з кількох понять. Перше поняття, що насправді, ну, ми всі пішли від статевих стосунків, так? І все починається з сексу, і в нас є демографічна криза, і тому така кричуща назва, щоб заохотити аудиторію, власне, була прийнята до того, щоб, ну, так назвати тренінг. А по-друге, знову ж таки, статеві відносини, гомофобія, гендери, ну це все входить в загальному в таку термінологію, як сексуальна освіта. Власне, тому така назва тренінгу.
Дякую.
Є ще запитання? Ще запитань немає. Дякую нашим спікерам і всім учасникам брифінгу.